Телеканал «Надія» повернувся до мешканки Первомайського Віти Павлюк, аби показати і розповісти вам про її надбання – вишиванки. За три роки свого захоплення дівчина назбирала багато давніх українських національних виробів, а ще навчилася сама вишивати бісером яскраві вишиванки.
Я вишиваю, на жаль, тільки хрестиком і бісером. Технік вишивання двісті п'ятдесят. І, на жаль, нікого я не можу знайти у місті, щоб мені хтось щось навчив мене. І все. То, що навчають в інтернеті, воно того не варто, все одно нічого не виходить. Треба жива людина, щоб вона навчила мене. Ну і все, то тут планую, може хтось навчить. І ще хочу навчитися малювати Петриківку і Самчиківку.
Дуже багато часу треба, щоб вишити один виріб. Робота кропітка і потребує терпіння і вміння. Ось на цю вишиванку у Віти пішло півроку. Виріб прикрашають дев'яносто дві тисячі бісеринок.
Цю вишиванку я вишивала півроку, на неї пішло в мене дев'яносто дві тисячі бісеринок. І вона дуже важка, більше двох кілограмів, вона дуже ошатна, це святкова, не повсякденна. От, і це гордість моєї вишивання.
Колекції такої, так?
Колекційна. Вона в мене вже сьома чи десята, я не можу зразу так сказати, що в мене дуже багато і, і суконь, і вишиванок я вишиваю, і рушники, і все, що завгодно.
Зрозуміло. А саме це який стиль взагалі вишиванки?
Це Борщівка, це Західна Україна, це народний малюнок, а вишивали вони там теж бісером, бо це більш, ну, святкова, може там і на весілля, на сватання в це йшли, на хрещення дітей, бо вона, ну, дуже коштовна виходить. Дуже багато часу йде, приблизно в день вишиваєш по чотири-п'ять годин, щоб вишити до тисячі там бісеринок чи хрестиків. Отак. І це дуже кропітка робота, як ювелірна справа.
Дівчина надарувала виробів, вишитих своїми руками, чи не всім родичам. І навіть її песик Семен теж має свою святкову красу.
Собача вишиванка.
У вас собача вишиваночка. Гарно йому.
Гарна.
Старовинні вишиванки дівчина колекціонує з дві тисячі вісімнадцятого року. Знаходить у знайомих, а також на різних сайтах. Більше сорока давніх виробів в колекції.
В мене батько збирав, ну, що мог там збирати, якісь там речі, ну, в нього вдома. А я почала збирати народну творчість України. Бо Україна – це наше життя, це моя спадщина, це моє коріння. І от так я збираю по Україні, і хто що дасть, і купляю. Я збираю все, що завгодно. Бажано, щоб це було це, чим старіше, це чим краще. Збираю, у людей питаю, дивлюсь в інтернеті, буває, хтось віддає даром, бо не потрібно, не Ніхто не хоче ту, цю спадщину. Віддай так взагалі, забери, а то зникне, як непотріб. Це жіноча от вишиванка з Галичини. Вона от вишита мікровишивкою, ота остання. Це десь є приблизно років вісімдесят. Це натуральне полотно, все шивали вручну, дуже цікавий експонат. І інша, оце Сарненський район, це Сумщина. Вона така святкова вишиванка. Їй теж десь сімдесят-вісімдесят років. Мої дуже мало коштує, вони по триста гривень. Бо в них то там, як вони кажуть, мишка погуляла, є дірочки, вони дуже поганий стан, вона не підлягає ніякої обробки, чистити так, ото подивилися і зложили назад. Все. Одягати її неможливо більше.
У Віти зберігається рушник прабабусі, який та вишивала для свого нареченого. Доволі складна вишивка. Один з найдавніших зразків орнаменту у поєднанні з виколюванням та мережкою.
В мене є рушник від моєї прабабусі, вона з Лозівщини самої. Вона вишивала своєму майбутньому нареченому, то моєму прадіду Роману, рушник, йому десь сто років. Він зберегся у гарному стані, я вам потім покажу його. Оце була перша моя спадщина, його от мені передали б так, по наслідству, можна так сказати. І от це дуже добре. І таких є в, в мене Вівчанський район, теж по батьковій лінії, теж є рушники, вишивала теж моя прабабуся двоюрідна. Ну це вже не знаю, навіщо вона їх вишивала, бо що вона була дружина, але вони є. І вишиванка моєї другої бабусі, теж Лозівщини, до другої, как би, родини. Це вже вишиванка от в мене є чоловіча. Це все моя спадщина, а інше це вже більше наш район. Спочатку обшиваєш оце все, потім щось видьоргуєш там, вирізаєш і, і знов вишиваєш оці клітинки, а потім зашиваєш.
Угу. Угу.
В общем, дуже, дуже складно.
Дуже така кропітка робота, бо це ж
І помилки не може бути, одна рісочка, одна нитка і все на смарку піде.
Особливістю такої вишивки є одночасне поєднання кількох технік, різні види мережок, вирізування, виколювання. У Віти є мрія – зібрати національний костюм певного району.
Я хочу зібрати, в мене мрія зібрати от, один стрій жіночий, це святкове, щоб було і на голові, це головний, всяке очіпок, чепець, там, всяке вбрання намисто, там, чи гердани, вся ця одяжина, плахта і чоботи, щоб це було все одного району, головне. Не так, що це разно, з, з різних куточків. куточків.
Щоб воно було одне з одного і саме старовинне.
Одного, да. І саме старовинне одно. Ну, я думаю, що я знайду. <laughs> Дуже, дуже цього хочу, питаю у знайомих з Західної України, може, щось мені знайдуть і щось подарять такі речі.